Пияцтво за кермом будуть карати жорсткіше. Департамент ДАІ України вже готує відповідну пропозицію до Верховної Ради. За словами голови департаменту Анатолія Сиренка, сучасні штрафні міри недостатньо дієві для зменшення кількості любителів сісти за кермо напідпитку. Тепер же голова ДАІ пропонує позбавляти порушників водійських прав аж на п'ять років. У разі повторного порушення відберуть на десять. А якщо п'яного водія впіймають втретє, позбавлять права керування авто довічно. Також, за словами Сиренка, можливе введення безоплатної конфіскації автомобіля. Мовляв, навіть без водійського посвідчення любителі зазирнути у чарку можуть сісти за кермо і створювати аварійні ситуації. Із впровадженням нових правил департамент ДАІ України сподівається скоротити кількість Д Т П за участю нетверезих водіїв щонайменше на двадцять відсотків.